Я ж роблю не піар-матеріал, а розповідь про депутата.
Мгм.
Не ходіть нікуди.
Мгм.
Розповідь про депутата міської ради для людей, які мене читають.
Мгм.
Вітаю вас, шановні слухачі і телеглядачі. Я Олександр Івахнюк, і сьогодні ми спілкуємося з депутатом Київської міської ради у його приймальні на вулиці Лариси Руденко, 10В. Вітаю вас, назвіться, будь ласка.
Доброго дня, мене прізвище Бохняк, звати Володимир.
Пане Володимире, я щойно пройшовся вашим округом і питав, хто тут виграв вибори. Ніхто мені не зміг відповісти. Як вам вдалося тут перемогти?
Ну просто ви попали на тих людей, які, можливо, не були на виборах або голосували за іншого кандидата, але в загальному по Києві є така статистика: по будь-якому окрузі, якому ви пройдете, дуже мало людей у нас пам'ятають, за кого голосували. В найкращому випадку, може, там партію назвуть. А про прізвище так взагалі.
Тобто, а як вам в такому разі вдалося виграти, якщо тут така
Ну, я не можу сказати, що тут аморфне середовище, тому що от в мене сьогодні прийом, вже було дві людини, зараз вон люди прийшли.
таке аморфне середовище? Угу.
От, ну, знову ж таки кажу, що напевно, що ви попали на таких людей.
Добре, з якими проблемами до вас люди звертаються? Сьогодні, наприклад, чи взагалі? Проаналізуйте.
Основна маса на сьогоднішній день проблем — це є опалення, лічильники.
Стоп, стоп. Як ви можете вирішити проблему опалення в приватній квартирі?
Ну, там декілька квартир, де погана температура. Я як депутат я можу відреагувати і вжити заходів, щоб їм було перерахований платіж, тому що вони не отримують потрібної кількості тепла. Щоб їм був перерахований платіж і проведені ремонтні роботи по відновленню опалення. В основному це погано працює система опалення.
Ну, сподіваюсь, ви пояснюєте цим людям, що їхня приватна власність – це їхні проблеми, і не депутат міської ради мусить цим займатися.
Депутат мусить реагувати на всі звернення громадян.
Ну, ви їм не пояснюєте, що вони повинні створити ОСББ там і так далі. Тобто оформити правильно свою власність.
Якщо в мене люди запитують про ОСББ, плюси-мінуси, я їм там відповідаю на ці питання.
Угу. Угу.
Тобто я не є прихильником того, щоб з'їхати з теми.
Ну, добре. Угу.
Мені цікава кожна проблема, навіть, ну, це виходить за межі моєї компетенції, вирішення цих проблем, то я намагаюся людині пояснити, куди їй звернутися, від цього це залежить, то є надати вичерпну інформацію.
Угу. Угу. Тепер скажіть, будь ласка, про вашу діяльність саме як депутата. Що вам, які ви бачите проблеми в цьому районі? І як вам уже, ну, що вам уже вдалося вирішити, а з чим ви зіткнулися, що ви бачите, що ви вирішити це не можете?
А Ну, це не було проблемою, ми засадили сквер, зараз готуємо, ну, земельну ділянку засадили деревами, зараз готуємо проект рішення на створення скверу. На районі найбільша проблема – це є дитячі садочки. Це є надзвичайно велика проблема, це є от тут дитячі садочки. Ну і такий комфортний простір для проживання мешканців.
А як вирішувати?
Щоб в квартирах було тепло, щоб була можливість де вийти прогулятись, щоб було прибрано, щоб прибирались під'їзди. Реагувати, можливість вирішення, писати запити, реагувати на звернення і контролювати виконання звернень там, по прибиранні, по там, будівництву. От, в цьому році закладені кошти в бюджет на будівництво дитячого, на добудову дитячого садочка біля 316-ї школи.
Угу.
Так само закладені кошти на виготовлення проектної документації на Вишняківське будівництво лікарні. От я цими питаннями цікавлюся, там займаюся зараз, щоб підготовити землевідведення, проект рішення про землевідведення під будівництво цієї лікарні. Тобто от такими питаннями займаюся.
Угу.
З того, що в моїй каденції вийшло вирішити, це, правда, не мій округ, ну, я депутат Київради, я ж не тільки зосереджений на своєму окрузі, притом я відповідальний від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по Дарницькому району.
Ну так, так.
Так би, як депутат від «Свободи» я перед своєю партією відповідаю за весь Дарницький район, за ті чи інші проблеми і питання. А з того, що вдалося, на Харківському шосе 63-й будинок відновили тепло, яке люди роками не получали, там було 10-15 градусів в залежності від морозу, від температури на вулиці. Відновили там на сьогоднішній день Харківське шосе 63, в них тепло, ну, по крайній мірі.
Вибачте, що вас переб'ю. Люди, які мене читають і слухають, як правило, ну, розуміють, що це не питання депутата міської ради. Якщо люди в себе в будинку не можуть організувати, щоб в них було тепло, це їхня проблема, і вирішувати її за бюджетні кошти або за, ну, витрачати на це зусилля депутата міської ради, ну, це просто з точки зору тих людей, для яких я працюю, це абсурд. Незрозуміло, чого вони самі цим не займаються. Але є, ну так.
Я пояснюю, люди звертались, куди тільки вони не звертались, до кого тільки не звертались, вони не створили ОСББ.
Вони створили ОСББ. Чого?
Ну, це до них запитання, чому вони не створили ОСББ.
Во! Во! Ну, власне.
Але на сьогоднішній день вони сплачували комунальні платежі ЖЕКу, який зобов'язаний ремонтувати і подачу тепла на будинок, що опалення, що гарячої води. Цього не здійснювалося.
Ну, в такому випадку це господарські відносини, люди подають позов.
Я як депутат, так, а ну, депутат він для того, це є представник громади. В різних органах влади я представляю громади з їхніми питаннями.
Ну, добре, я зрозумів. Ну, так.
Тепло, ну, байдуже яке питання, до мене люди звернулись, я зобов'язаний його.
Добре. Це я зрозумів.
О.
Тепер про проблеми, які, ну, знову ж таки, я про свою аудиторію. Є така проблема, як торгівля, вірніше, спочатку про дитячі садки. Чи є у вашому окрузі дитячі садки, які зайняті непрофільною, тобто будівлі дитячих садків, які зайняті непрофільною якоюсь діяльністю? Ну, наприклад, там податкова розміщена в будинку, де дитячий садок був, або там ще якийсь державний орган.
Безпосередньо на території мого округу немає таких дитячих садочків. Є поруч на Бажана, якщо я не помиляюсь. Ну, так якби саме приміщення не знаходиться на моєму окрузі, але воно близько до округу, звісно, люди водили би туди свої, могли б бути там.
Там могли б бути, так.
Цікавився цим питанням, немає можливості, ну, звісно, така відмовка, немає можливості, куди їх переселити.
Угу.
От зараз якраз цією можливістю паралельно я цікавлюся, ну, хочу перевірити комунальне майно, куди би їх можна було відселити і там відкрити повноцінний садик. Бо садиків можна, наскільки я знаю, на сьогоднішній день в Дарницькому районі порядку 9 садиків не є дитячими садочками. Вони використовуються там чи бібліотека, чи там, ну, з цієї інформації, яка мені подала районний відділ освіти, є 9.
Та є більше. Є більше.
Можливо, є більше, з радістю получу цю інформацію і відреагую, і по можливості все зроблю для того, щоб там от, вжити різних заходів, щоб там відновили дитячий садочок.
Ні, ну я зрозумів.
Дитячі садочки регулярно виводяться з такого функціонування дитячого садочка. Можна, звісно, будувати нові. Потрібно будувати нові. Але це не вирішить проблем, якщо ці дитячі садочки будуть закриватись і виводитись з обігу.
Ну, зрозумів.
Або переводитись в приватні дитячі садочки. Я не маю нічого проти приватних дитячих садочків, але я за те, щоб людина мала вибір. Чи вона здає дитину в комунальний, чи здає в приватний. На сьогоднішній день людина має тільки вибір приватний.
Угу. А, так все-таки є вибір.
Тільки приватний.
Угу.
Ну, один вибір – це не є вибір.
Ну, я зрозумів. Ні, ну, принаймні.
Це є змушення до обставини.
Угу. Ну,
От, хочеш дитину віддати в садочок, плати гроші. Немає грошей — твої проблеми, вирішуй свої проблеми, як хочеш. І, звісно, на такі звернення, як депутат, так само повинен реагувати, а таких звернень тут дуже багато. Тому що іменно найбільше страждає від цього це в Дарницькому районі, це мій округ. Тут найбільша проблема з дитячими садочками.
Тобто дуже багато збудовано житла і недобудовано за, ну,
Є така проблема, що забудівельник, який заходить як інвестор, Він в першу чергу будує житло, а коли вже доходить до школи, садика, вони цього не здійснюють.
От зараз є така небезпека, що таке може, ну, чи вас тут уже нема де що будувати, тобто у вас уже ущільнення неможливе в даному випадку?
От якраз вся суть питання в тому, що тут є будувати ще дуже багато куди, наприклад, в цю сторону, там пустирі.
Угу. Це ваш, там ваш округ, да?
Ну, там, оскільки там порожня земля, там не є моїм округом.
А, ну так.
Мій округ там, де люди, живі люди, от в межах їхнього.
Ну там поселяться ваші люди.
А от туди розбудова, от воно накладеться. Якщо там буде здійснюватись будівництво, не буде будувати садочки, то на моїй території, так якби на території цього округу, а це питання ще більш загостриться. Через то зараз спілкуюся з фахівцями, щоб зробити на рівні Київради по можливості, так якби повністю не можу надати вичерпну відповідь по цьому, що починали будувати з садочка школи, а потім вже приватне житло.
Ну, складно повірити, що у вас це вийде, але треба.
Ну, інакше не потрібно будувати взагалі.
Ну, це абсолютно.
Я буду проти цього будівництва. Або ми будуємо так, або ми взагалі не будуємо.
Ви новачок у Київраді, так?
Ну, в Київраді новачок.
Можете розказати,
В політиці з 2008 року, не змінюючи партії, будучи активним, можна відстежити в соцмережах мою активність.
а можете описати ваші враження від Київради як людини, яка щойно туди потрапила?
Я не можу назвати ніяких таких вражень, ну, нічого такого надзвичайного там немає, крім проблем.
Мгм. Тобто до вас ще з валізою не підходили, так?
Мене з валізою, щоб проголосувати там чи не проголосувати правильно, я ще до того, як став депутатом Київради, в питаннях хабарництва я є принциповий.
Щоб проголосувати?
Ну, з голоду помру, а не візьму.
Ні, ну зрозуміло, що не візьмете, але пропонувати вам.
Пропонували ще до проходження в Київраду.
Угу.
Щоб там я, як голова Дарницької районної організації, закрив деякі очі на деяке будівництво.
Угу.
Тобто, так через десятих людей була змога там запропонувати якісь хороші, хороші перспективи.
Угу.
Найкраща для мене перспектива в цій країні – це є порядок.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до торгівлі навколо станції метро. Якщо ви були, наприклад, там у Відні, Варшаві, Празі або ще де-небудь, ви бачили, що там і як. Але у мене таке враження, що торговці навколо станції метро – це ваш електорат. Чи я помиляюсь?
Ну, це малі підприємці, і Свобода толерує таке мале підприємництво саме от в такому вигляді.
Дивіться, це є, дивіться, це є правопорушники, з якої сторони не дивись, вони порушують. В нас, я не розумію, чому вони можуть бути наші виборці.
Ні, це припущення, це провокація, так що спокійно.
В нас не передбачено в програмі, якщо ви її прочитаєте, в нас не передбачено, що ми за стихійну торгівлю, що ми за торговий якийсь колапс.
Не звертайте уваги, краще розкажіть, як ви бачите ну, перспективи там, років через 10-15, щоб вирішити цю проблему, щоб люди зрозуміли, що там ні торгувати не можна, ні купувати нічого.
Тобто, от. Ця стихійна... Беремо цих людей, хто там торгує. А вони від хорошого життя, ці люди там, особливо пенсійного віку, не від хорошого життя вони там стоять. Тобто це питання, їх звідти обов'язково треба якось переводити в базари, там, робити рейди, давати їм створювати можливість торгувати в спеціально відведених місцях для цього. От, цих, по-перше, місць немає, по-друге, певній частині людей місць немає, а друга частина людей, яка там торгує, вона не хоче йти туди, тому що на базарі так якби рівна конкуренція, а тут на виході з метро, де вони ловлять зразу покупця, вони в таких трошки кращих умовах конкуренції відносно того, якби там інша людина стояла на базарі.
Ну, це точно так, як людина, яка заробляє гроші в трохи в гірших умовах, ніж та людина, яка вкраде кошельок з уже заробленими грошима.
Так, через то тут не можна в цьому питанні однозначно. Потрібно, знову ж таки, для цих торговців відвести спеціальні місця, можливо, навіть поблизу метро, щоб людям було зручно туди проходити. Їх санітарна служба повинна провіряти якість цих продуктів, тому що там, ну, в основному продаються продукти харчування.
Ну, в общем, я так розумію, що ви поки що теоретично ви уявляєте собі, як це можна зробити, але практично ви ще до цієї теми не підходили.
Найбільше. Практично зараз ми...
Тобто це не першочергове завдання.
Практично відбувається обговорення в Дарницькій районній адміністрації і будуть ближчими днями вжиті певні заходи по боротьбі з стихійною торгівлею.
До речі, ваше ставлення до голови райадміністрації. Вірніше, не просто ваше ставлення, а ваше уявлення про те, як він собі уявляє цю роботу, наскільки він з нею справляється. Він працював там і при Януковичу, і при всіх інших.
Наскільки я знаю, він при Януковичу не працював.
Працював заступник.
Як президенту він начебто не працював.
Ну, при Яремі працював, коли Ярему обрали генпрокурором.
От, так, при Яремі, ну, він після Майдану поставлений, на сьогоднішній день єдиний, хто залишився по місту Києву, якщо я не помиляюсь, з такий найбільш, так би, після майданівський голова адміністрації найбільш довгожилий.
Фактично тоді його і призначили. Угу.
Оцінити його роботу є певні недоліки. Звичайно, що є певні недоліки. Тобто мені важко говорити про голову адміністрації, тому що мало з ним зіткався, є, звичайно, в районі проблеми. Ці проблеми залежать в певній мірі від нього і в певній мірі від його оточення, заступників, голови, начальників відділів, та якби тут комплексне питання. Звісно, він має вплив на них. Через це, ну, так однозначно, я за нього чи я проти нього, мені важко сказати.
Ні, я ж не кажу за чи проти, я просто прошу оцінити як професіонала. От ви до нього звернулись з якоюсь проблемою, і він вирішив цю проблему, або навпаки.
Оскільки не звертався і звертався, і не вирішили проблему.
Ну, зрозумів.
Була проблема по Осокорках, він досить таки в'яло підтримував громаду.
А яка там, що саме?
Було. Ну, коли була забудова Осокорків, так якби.
Біля метро.
Так, я є прихильником того, якщо є якийсь громадський такий спротив, то голова адміністрації повинен бути на стороні громади. Він повинен бути з громадою.
Та він повинен був бути ще не допустити цього просто на рівні рішення.
Так, але коли вже сталося, ну, рішення по будівництву він не приймає.
Зрозуміло, він може ініціювати щось там і так далі.
От. Так, але повинен був бути на таких важливих ситуаціях поруч з громадою.
Угу.
Його там не було, і оце є проблема.
Я зрозумів.
Я знаю, от, був головою адміністрації Кузик Петро Миколайович в Деснянському районі, то я от трошки так, якщо взяти от на такому плані порівняти, то ну, є велика різниця. Бо Кузик Петро Миколайович, то він завжди там за будівельників, проти яких була громада, він ставав поруч з громадою і разом з громадою там протидіяв захвату цього життєвого простору громади. Я бачу так роботу голови адміністрації. Байдуже, що скаже там якесь вище керівництво, там, десь там по лінії голови адміністрації. Не потрібно керівникам подобатись, потрібно подобатись громаді, намагатись подобатись громаді, зробити.
Ну, у нього немає такої завдання, він не виборна особа. Це по-перше, а взагалі скажіть, ну зрозуміло, а скажіть, ви вивчали, що вони взагалі можуть?
Та нема різниці, ну він живе в цьому районі.
Вони, здається, у них ну, повноважень фактично немає. Хіба що, ну, бюджет вони все-таки розподіляють.
Повноваження це є велике, але саме основне це є бажання.
А? Угу. Ну що, з якими проблемами до них можна?
А в наші, розумієте, от наші от законодавство стосовно повноважень, воно ж багато, ну воно не є таке, що конкретне. Якщо є бажання, ти його обійдеш і зробиш все
Ну, так. Заради тих людей, які тут живуть.
набагато більше в інтересах громади.
Так.
Якщо в тебе цього бажання нема, то ти знайдеш кучу там постанов, норматив, що ти не маєш права цим займатися.
Угу.
От потрібно виходити з цього.
Я зрозумів. Ну, найближче рішення, чи Ну, рішення, яке ви готуєте зараз в Київраді для того, щоб можна було простежити, <laughs> як воно.
Зараз проект рішення вже поданий по одному із скверів, другий готується.
А, це по тому скверу, що ви засадили його, спочатку засадили.
Це готується, а ще по одному скверу вже подане, воно так якби йде, там проходимо процедуру в Київраді.
Ага.
І дуже важливий для Києва, для киян, для адекватних киян готую проект рішення. Поки що про нього не хочу говорити, бо він в такому ж, навіть два їх таких, один такий колосальний, я думаю, про це всі будуть чути, знати.
Да, я зрозумів.
А другий, він пов'язаний з чиновниками, так само в Київраді і в районних радах, певно, така норматив їхньої поведінки, чим я зіткнувся, це така, ну, галантне ставлення до відвідувачів, тому що коли приходжу в різні інстанції, я там з порога не кричу, що я депутат. Я заходжу, спілкуюся з людьми, як вони обслуговують, якість обслуговування. Бажає кращого. Не всі є дійсно, от відчуваєш, приходиш до людини. Ну, чиновник, він як, коли він надає послуги громаді. І от цей контакт, він повинен бути, поможе, не поможе, але повинна бути там посмішка і приязливе ставлення. І я от якраз зараз розробляю, от, щоб такий маркетинг, так якби був, така, ну, сприйняття до громади. От, намагаюся, от, щоб, як ми заходимо, наприклад, в...
Цікаво, як це ви оформите в документах.
От.
Але